Перша ікона був Ісус Христос, це дуже символічно. Я кажу, що бронежилет врятував життя. То для мене це не бронежилет врятував життя, а мені здається, що це саме Ісус врятував життя.
Художниця Олена Буката вчилась малювати у Житомирській художній школі під керівництвом Віктора Шкуринського. Олена малює акриловими фарбами ікони на прострілених пластинах бронежилетів. Художниця розповіла, що перші прострілені пластини привезла з фронту житомирська волонтерка Юлія Толмачова.
Керівник громадської спілки «Дім ветеран», коли їздить на нуль з допомогою хлопцям, то привозять мені артефакти. Оці пластини привезла, і я на них намалювала ікони. Першу я намалювала, там ще було дуже символічно, там вийшло так, що якраз отут тут на горлі у Ісуса такий простріл, прямо такий, ну, вообще. То вона, ця картина, ікона продалась вже. Якраз на дрон вистачило.
Олена каже, що вперше побачила такі ікони у монастирі влітку дві тисячі двадцять третього року.
Наш капелан військовий, отець Павло, під час арт-терапії, яку ми з хлопцями проводили, він мені показав ще влітку, показав мені, що таке роблять при монастирі. І я дуже зацікавилась, кажу, Боже, я теж таке дуже хочу спробувати зробити. І тоді от я вирішила це зробити.
Окрім ікон, Олена розписує гільзи від снарядів.
Це звичайна гільза, а оці робить сто двадцять восьмий батальйон «Комбат». На, прямо на передку він оце вирізає, коли у нього є вільний час, то він оце все вирізає, потім Юля мені теж привозить. Я вже беру і кожен раз щось стараюсь нове. Оцю я назвала «Орки проросли», соняшники. Тоже гільза снаряда. Наш український казак, файний хлопець З С У.
Художниця показує ікону Богоматері, яку створила у лютому. Жінка говорить, що всі ікони відправлятиме за кордон, де вони продаватимуться на аукціоні. Зібрані гроші витрачатиме на допомогу Збройним силам України.
Я відчуваю, що зараз ми її продамо, купимо дрон, і один дрон може збити один рашистський танк, який коштує два мільйони. Такий маленький свій внесок зроблю, щоб скоріше настала перемога.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.